Всім доброго вечора. Ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я. На даний момент зараз знаходимося в нашому невеличкому міні-зерновому складі. І поки у нас є можливість, поки є світло, зараз посправлявся по господарству, вже понасипав відеречка на ранок, поки є світло, щоб все було чинчинарем, зранку встав і погнав. І що я сьогодні днем там зранку посправлявся, було світло, бігенько почав е, молоти соєву макуху, соняшник і не домолов горох. Так що, друзі, е, відповідь буде на запитання. От. Зараз я вам покажу, як виглядає горох. Отакий горошок, який мені привіз мій підписник і дуже хороший чоловік, який долучився до збору коштів на тепловізор і переслав велику кількість грошей, як для нас це тридцять тисяч гривень, і привіз мені три з половиною тони, ну, напевно, неділь три назад отакого золотого гороху. Ми навіть з Лесією Петрівною варили суп, дав Саньки Дударковському мішок і Кольки Холостяку також дав мішечок гороху. Так що, друзі, якось так. Що таке горох? Навіщо він мені потрібний? Ну, мені просто дуже подобається, коли в раціоні у свиней на відгодівлі на завершаючій фазі є така білкова група, як горох. І коли ми комбінуємо соєву макуху, це вона вже у нас перемелена, тобто сьогодні я її молов, перемолов я триста кілограм, тобто була у нас по тридцять кілограм мішечки, десять мішечків перебив, там у нас в бочці ще є, накрита тазиком раняним. От. <clears throat> Треба вибрати, щоб воно, ну, не засипати свіжим і вибирати до кінця. Перемололи, тобто у нас є тепер заготовочка соєва макуха, соняшникова макуха, і тут у нас ще мішок гороху є, і зараз я все понасипав, тож два мішечки гороху перемішаю. Патрон, а що ти тут робиш? Ага, іди сюди, іди сюди. Патрік. Патрон уже дежурить. Так що, друзі, ще хочу дати відповідь на запитання. Е, ну, так як хтось там заходить новенький. Да, патрон, не збивай мене з пантелику. Прийшов до мене. І Муртуроно прийшов. Е, задають мені запитання в коментарях, пишуть, напишіть мені, будь ласка, раціон, по як, по якому ви годуєте свиней. <coughs> Ну, знайти час ми можемо відповідати на запитання, але можна зайти на канал, спуститися вниз. Мабуть, вже із трьох тисяч відео є, мабуть, ну, сто точно є, а може і більше відео, які зв'язані з харчуванням моїх підлеглих свинок, бройлерів, там, малих поросят і великих поросят. І Зараз знову покажу нашу рецептурку, по якій ми годуємо. Це ця рецептура, по якій на даний момент я годую свиней після тридцяти кілограмів і до забою. Тобто я не удешевляю корм, не роблю фініш, хоч можна положити менше соєвої макухи, можна не ложити горох або забрати по максимуму сою, залишити соняшник і горох, вложити його в мінімальну кількість, удешевити, і буде трошки дешевший комбікорм. І з економічної точки зору так і говорять, що так воно й потрібно робити, це є нераціонально. Ну, <clears throat> по моїм спостереженням, коли я годую на такому комбікормі, у мене суточне споживання там корму йде три кілограма, а прирост йде там кіло двісті, да, там, а то і більше. Ну, тобто туди-сюди, тобто в залежності від вікової категорії. І тільки ми зменшуємо білкову групу, чомусь зразу виростає кількість кормів. Ну, не знаю. Для мене вона приємлива, вона мене задовольняє, і в нашій рецептурі є пшениця, кукуруза, ячмінь, колись був і овес, і жито було. Тобто багато людей задають питання: ой, у мене того немає, того немає. Сама головна задача, щоб були білкові. Якщо немає гороху, чому е, ця рецептура з горохом? Тому що він у мене є. Як коли у нас не було гороху, ми ложили, тут у нас було п'ятнадцять соєвої макухи і було вісім кілограмів соняшникової макухи. І В М Д, вітамінно-мінеральна добавка, Стандарт Агро. Вітаміни, мінерали додаємо. Трикальцій – це допоміжні ще, так сказати, мінерали. Допоміжні нуль цілих п'ять десятих кілограма ми додаємо на сто кілограмів, ну, щоб з кістками був порядок. Тобто основна задача наша, моя, положити достатню кількість білків, щоб були максимальні прирости, і щоб у мене пішов на один кілограм приросту до ваги хоча б там сто, кажу сто кілограм, двохсоткілограмової свині, бо це важливо. О, бо сто кілограмова свиня в нас може вийти там двісті двадцять кілограм, двісті сорок, двісті п'ятдесят корму з'їсть, в залежності від свині. Ну, а вже якщо двісті, там іде перерозход, і я закладаю хоча б два і п'ять, два і сім на круг, тобто або п'ятсот кілограм, ну, або трошки менше. Ну, як менше, то краще. Ну, а також відповідь, коли ви купляєте вітамінно-мінеральну добавку, то на ній є рекомендовані рецептури. Якщо іншого виробника, то є просто на сайтах, є рекомендовані рецептури. У Стандарт Агро є рекомендовані рецепти. І на даний момент, що я хотів сказати, хтось казав там, ой, що ти там, Микола Авраменка попросив, він вже зробив десятикілограмові мішки. Так, це було так, і він зробив для мене мішки. Я два роки просив, кажу, якщо є така можливість, я знаю, що він зайде. І він зайшов, десятикілограмовий мішок, він працює. Тобто несучка десятка, універсальна, да, тож бройлер універсал від нуля до забою, е, піговський від тридцяти до ста десяти, ну він так називається, це не означає, що після ста десяти годувати не можна. Да годуйте Хоч до півтони. І четверка. Четверка це у нас іде стартова, так само десять тридцять, чотири відсотки премікса вітамінно-мінеральної добавки. І читайте, що вона состоїть, а потім вже говоріть. Вітамінно-мінеральна добавка, вона допомагає, вона допоміж, допоміжна, допомагає <clears throat> амінокислоти і ферменти. Ферменти розщепляють, амінокислоти синтезують цей білок, який у нас є, тобто горох, соєву, соняшник, вони допомагають, щоб це все діло пішло в користь, а не пішло на вітер. Від самої вітамінної добавки свині не виростуть. Хтось там робить посипуху, потрипуху. Ну, це смішно, коли людина каже, я там беру і там вітамінну добавку потрушую, щоб це був запах, щоб вони краще їли. Вітамінно-мінеральна добавка, вона дається, по моїм спостереженням, не для красоти, не для запаху, і не важно там запах чи ні. Головна задача його допоміг, допомогти підтримати організм, наповнити його вітамінами, мінералами, незамінними амінокислотами і ферментами. Дзвонить телефончик, треба їхати по Надюшку Сергійову. О, трошки я не вспів змолоти. Ну, зараз позвоню, десь Ігорьок поїхав у центр, повіз Інеску і, можливо, забере Надюшку. Так що під кожен премікс, як люди кажуть, хімія, премікс – це примісь до основної групи, в яку входить пшениця, кукурудза, ячмінь, соєва, соняшник, горох і В М Д всього-навсього два з половиною відсотка. І то кожне В М Д замішується на якійсь основі. Є на висівках, є на крейді, там, ну, різні різні речі, я в цьому ділі не являюся спеціалістом. Ти мені даси відік знять, га? Що ти робиш? Хіба ж можна в таких умовах оце знімати? Патрон. А патрону фіолетово. Патрон прийшов і не дає нам довести тему до кінця. Так що, ну, це так, для таких, хто мене просили, для таких, е, кому це цікаво. Тобто, якщо є вітамінно-мінеральна добавка, ні, це не Б М В Д. Б М В Д це коли вже є там соєва, соняшник, <coughs> тож білкова група, а також є, ну, в основному в заводських, для того, щоб підняти протеїн, є м'ясо-кісткове борошно, рибне борошно, е- е- кормові дрожді, кров'яна мука, пір'яна мука, тобто все, що містить протеїни, на цій основі замішується білково-вітамінна добавка, додаються вітаміни і виходить Б М В Д. Леся Петрівна, я зрозумів, що треба їхати по Надюшку Сергійову.
Вона біля міської ради.
Здоров, здоров. Да, так що, друзі, гороху ми з вами не помелимо. Буду їхати по Надюшку Сергійову, вже сам потім приїду і помелю. Але відповідь на запитання я дав для таких людей, як я, хто питали мене, щоб я <coughs> показав рецептуру. Рецептура, якщо там десь проблема скакає, пшениця, кукурудза, ячмінь, можете балансувати, щось більше, щось менше. Головна задача, щоб був комбікорм насичений білками, можна меншу кількість зложити. Можна заколотити там соєва, соняшник, горох, В М Д і трикальцій, змішати це все діло і додати потім вже готове Б М В Д, ну скільки там вийде його.
двадцять три, двадцять, ну, п'ять плюс п'ять десять, плюс тринадцять, двадцять три, і виходить двадцять п'ять і п'ять, двадцять шість кілограм. Оці двадцять шість кілограм ви можете брати, там, ложити десять відсотків, п'ятнадцять, вісімнадцять і робити для себе висновки. Так як заводський Б М В Д двадцять п'ять кілограм, наприклад, є універсал, його на старті використовують двадцять, потім на переході, чи двадцять п'ять, потім на переході двадцять, п'ятнадцять, на фініші десять. Я десять не ложу, я годую отаким комбікормом. Мене це задовольняє, прирост є, так що якось так. Чуєш, чувак, нам треба їхати вже по Надюху. Тікай. Так що, друзі, на цьому я буду завершувати відео. Е, тим людям, які кажуть, Г М О, не Г М О, погано, хорошо, ну давайте тоді почнемо. І, значить, спочатку з начала того, коли висівається зерно в землю, що з ним робиться, ну і все остальне. Так що, якось так. Ну, і це моя думка, живий, здоровий, коси не повипадали і не путайте грішне з праведним. Якісь там гормональні добавки, так далі і тому подібне І те, що продається, і чому м'ясо так, таке чи не таке. Насуплю, задавлю. Так що <clears throat> все познаєте тільки в порівнянні. А усім добрим, щирим людям бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Кому потрібна рецептурка, будь ласка, напрямок я дав. Беріть і використовуйте. Так що всім здоров'я, миру і добра. Усім пока-пока-пока. Філіп, кажу Філіп. Оу, кажи пока. Що ти там вже комбікорм їси? Так що, друзі, пока-пока, погнали за Надюшкою.